Величезні хвилі за спиною персонажа кажуть про бурю емоцій, а кораблі, що йдуть по них, про те, що емоції під контролем. Кораблі рухаються у різних напрямках, символізуючи діалектику, вічну боротьбу протилежностей. Персонаж аркану балансує, дотримуючись рівноваги, одночасно жонглюючи пентаклями значного розміру. Двійка пентаклів – це динамічна рівновага, здатність лавірувати, не втрачаючи гідність і не впадаючи в крайнощі. Діяти так, щоб кожен рух був наслідком чітко виміреного розрахунку. Саме так зараз має діяти наш уряд на чолі з президентом, які перебувають у стані між молотом і ковалдом, власне, як і ми всі. Тому направимо наш намір на те, щоби Бог дав силу приймати важливі рішення, які б сприяли паритету у світі. Тримайте ніс за вітром, а руку на пульсі світу. Козиря в Україні є, що б там не казали. Інакше ми б не вистояли вже понад як три роки перед натиском колишньої понаддержави, яка, до речі, втратила свій статус саме завдяки нам, але з власної вини. Більше дивіться у коментарях.